Капеланське благословіння на шосте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як прийшов до Ісуса сотник, який сказав, що слуга мій дуже страждає, бо паралізований, прийди і зціли його. Ісус сказав, да, зараз йдемо, буду зціляти. А сотник тоді сказав, що я людина грішна і недостойний, щоб ти війшов під мій, під, в мій дім. Але я людина теж, яка під владою, і сама маю владу над своїми слугами і солдатами. Тому скажу, іди, і він іде, тому скажу, іншому кажу, роби, і він робить це. Дивувався Ісус вірі цього іноплемінника, сотника, і каже, що в Ізраїлі я не зустрів людину, яка б мала саме таку віру. Іди, твій, твій слуга вже здоровий. І в той час зцілився слуга. Котрий раз і кожного року, і декілька разів на рік ми чуємо в Євангелії, в церкві, в церкві це Євангеліє, про ту віру сотника і іноплемінника, який попросив Ісуса, але повірив в те, що Господь, ну, коли доторкається, робить це, знаєте, поза відстанню, поза межами часу, поза відповідними ритуалами, які можна зробити. Там прийти, обов'язково руки покласти, звернутися в якомусь зверненні. Тільки за його словом, бо його слово силою наповнено. І ця сила при бажанні або і при той вірі, яку людина вірить, працює зразу, діє. Але все ж таки сила є, але щось таке від мене повинно бути, щоб вона здійснилася на мені, на моєму проханні, на моєму благанні, на моєму прагненні серця, або на моєму стражданні, яке у мене в серці виникло.
І черговий раз, черговий раз Господь нас підводить тому, що повинна бути віра. І вона у мене повинна бути, знаєте, щира. Початок може бути ще тривкий, ну, не сильний, не стійкий. Але вона повинна в мені бути. І з цього починаються взаємовідносини між Господом і мною. Спілкування між нами. Господь нам, знаєте, себе відкрив. Це як протягнута рука Господа, розкрита двері, розкрита оселя, ворота і двері відкриті з його боку. І він сказав, ось, якщо хочеш сюди війти, сам розкрийся, сам війди. Візьми мою протягнуту руку, скористуйся відкритими дверима, зайди в мою світлицю, будемо з тобою пити чай, вечеряти. І віра є прийняття того, що запропонував мені Господь. Протягнув мені, запропонував, дав мені, щоб я цим користувався. Але коли віри немає, то я закрився. Я не хочу входити в ці двері, в ці ворота, приймати цю руку. Не довіряю цьому всьому. Бо віра, довіра є частина віри, невід'ємна і складова. Сотник повірив, незважаючи на те, що він не розбирався в той вірі або в той релігії, да, яку е, тоді ну, не використовували, в якій жили іудеї, Ізраїль, ми говоримо, Ізраїль, весь Ізраїль. А віра в серці була в нього. Проста, може вона не така розумна, богословська, але вона була щира, сердечна, і тому вона була а, ну, істинна, не мудрена, а істинна. І він її, ну, здійснив тим, що сказав, що я людина грішна. Саме тому він чував, що він не Ізраїль, не, не, ну, не людина Ізраїлю. Бо не робить всіх тих завітів і не робив тих завітів, які робили ці люди. Але він щиро вірив, що він здатен на це. Він той, хто господар цього, і хто при бажанні зробить це. І Ісус, побачивши цю віру, здійснив її. Так бачивши, знаєте, як здійснилася віра на сотнику, Завжди кожен з нас задумається, що і я поч-, поч-, повинен почати з чогось вірити, з якогось, ну, моменту, з якоїсь, з якогось, з якоїсь обставини, ну, з якогось часу. І коли це у мені з'явилося, зародилося, народилося, то є чому зростати, чому йти до зрілого плоду, який врешті-решт в мені засяє, коли прийде час, але і коли я застосую зусилля. Амінь.